Вітаю! Ви дивитесь Кордон точка ю а. Сьогодні в Україні відзначають День прикордонника. День сміливих і незламних чоловіків і жінок, які дають відсіч ворогу у складі сил оборони та дбають про безпеку мирних кордонів. У нашому випуску матеріали відеохроніки з фронтів сучасної війни, де зелені берети разом з побратимами відстоюють право українців бути вільними. На жаль, декого з героїв цих кадрів уже немає серед нас. Пам'ятаємо усіх, хто загинув, захищаючи країну. Дякуємо всім, хто зараз у строю. З Днем прикордонника!
Початок повномасштабного вторгнення. Прикордонники першими приймають удари на всіх напрямках російського наступу. Зведені прикордонні загони захищають підступи до Києва, тримають оборону на Сході, нищать ворога на Сумщині та Чернігівщині. На початку квітня сили оборони виходять до північного кордону. Над звільненими прикордонними підрозділами знову майорить український прапор. Стратегічна ціль росіян у Чорному морі – острів Зміїний. Тут біля кордону з Румунією розташована єдина в Україні острівна застава. двадцять четвертого лютого до острова підходить патрульний корабель «Василь Биков», а невдовзі – флагман Чорноморського флоту крейсер «Москва». Маленький гарнізон Зміїного отримує ультиматум.
Змеиный остров, я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди.
Смілива відповідь прикордонника надихнула мільйони людей в усьому світі. А сам Зміїний став символом нескореності українців. Наприкінці червня дві тисячі двадцять другого року українські військові звільнили острів від окупантів. Згодом на ньому було встановлено прикордонний знак.
Сьогодні, дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, військовослужбовцями Ізмаїльського прикордонного загону за повної підтримки військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони України відновлено історичну справедливість. Встановлено прикордонний знак на острові Зміїний.
Завод «Азовсталь» – останній бастіон українського опору в оточеному Маріуполі. Попри щоденні бомбардування та штурми росіян, тут тримають оборону українські військові. Серед захисників міста – прикордонники Донецького загону та Маріупольського загону морської охорони.
Вмерла України ні слава, ні воля.
шістнадцятого травня Маріупольський гарнізон виходить з Азовсталі, але військові потрапляють у полон. Звільнення з неволі героїв Маріуполя відбувається поетапно. На жаль, на повернення багатьох з них Україна чекає і досі. десятого травня бійці зведеного загону Державної прикордонної служби у складі Сил оборони звільняють село Черкаські Тишки біля Харкова. Успішна операція українських військових дозволила відтіснити підрозділи російської армії подалі від обласного центру. Багатьох окупантів було знищено, ще частину взято в полон.
Було тяжко людям, бо коли ми вже заїхали сюди, видно було, що люди плакали, зустрічали. Це настільки приємно, це такі емоції, які я вам не можу передати. І коли ти бачиш таких людей, ти розумієш, що це все робиться не просто так. Навіть діди сиділи, ті, які виходили за двір і зустрічали, а все-таки діди, щоб заплакати, видавити з діда сльозу, це дорого коштує.
Район Лисичанська на Луганщині. Позиції прикордонників під постійним вогнем окупантів. Працюють ер ес зе о, міномети, артилерія та авіація. Безупинно ведуть розвідку ворожі дрони. Вже тоді росіяни починають застосовувати тактику м'ясних штурмів. Та навіть у таких вкрай складних умовах прикордонники продовжують тримати оборону.
Дуже близько. Поменше зайвих рухів. Ушов.
Їхня піхота, як ми називаємо, ватна. Вони лізуть, стріляють майже неприцільно, хаотично. А ми намагаємось, ну, як хлопці на позиціях працюють, короткими очередями влучно.
Акваторія Чорного моря. Кораблі та катери морської охорони починають перевірку суден, які прямують в українські порти в рамках зернової угоди. З того часу у Чорному морі та в гирлі Дунаю моряки-прикордонники оглянули і провели безпечними маршрутами близько семи тисяч цивільних суден, обстеживши при цьому тисячі квадратних миль мінних полів. Контрнаступ на Харківщині. Українські військові відновлюють контроль над сотнями населених пунктів області. Під час операції російська армія втратила велику кількість особового складу, техніки та боєприпасів. Серед тих, хто визволяє міста та села регіону, прикордонні підрозділи Харківського загону.
Кожен із військовослужбовців нашої прикордонної комендатури, взагалі Харківського загону, дуже мріяв звільнити вже тут цю територію, дуже мріяв. І вони пішли б на усе, щоб його звільнити.
Після звільнення правобережжя Херсонщини українські військові закріплюються на позиціях вздовж Дніпра, який фактично стає лінією фронту. Утім, для артилерії, ракетного озброєння та шахедів ріка не перешкода, залишається високою і загроза висадки Д Р Г. Аби не дати ворогу шансів, прикордонники пильнують узбережжя та небо вдень і вночі.
Основне завдання – зустріч противника з води. Але є можливість висадки повітряного десанту. Тому все підготовлено під кругову оборону.
Жорсткі бої за Бахмут тривають уже понад півроку. Намагаючись захопити населений пункт, російське командування стягнуло сюди найбільш боєздатні підрозділи. Обстріли та штурми не припиняються ані на мить.
Працюємо.
У майже повністю зруйнованому місті під шквальним вогнем ворога разом з іншими його захисниками тримають оборону і прикордонники.
Бахмутський напрямок. Упродовж трьох годин шестеро прикордонників Луганського загону тримають позиції та відбивають атаки противника, який має багатократну перевагу. Через загрозу повного оточення на допомогу побратимам прибуває група підтримки. Вогнем з гранатометів та стрілецької зброї прикордонникам вдається відбити атаку та забезпечити евакуацію поранених.
Давай, давай, давай. Так. Все. Паки, дивіться, медики. Е, сядьте і от тримайте, щоб у нього хоча б ноги не совалися.
Донеччина. Наші бійці постійно потребують медичної допомоги, і від того, як вчасно та правильно вона надана, залежить їхнє життя. Під безперервним вогнем у районі Бахмута працюють бойові медики Луганського прикордонного загону. Їхнє головне завдання – не дати воїну померти.
Моя основна задача саме критичні місця перекрити і не дати людині померти. На щастя, всі, кого я евакуював, доїжджали до стабпункту і зі стабпункту живі, тобто, ну, звісно, що не здорові, але тим не менш.
Херсонщина. На лівий берег Дніпра в район Антонівського мосту висаджується невеликий загін сил оборони, серед яких прикордонні спецпризначенці. Завдання – закріпитися на позиціях та захопити стратегічний об'єкт біля траси Херсон-Олешки – готель Наїрі. Цю надскладну операцію успішно проводять прикордонники Херсонського загону.
Вже зайшовши туди, почалась перестрілка. Вони почали кричати «Ми свої, ми свої». Ми вибили їх до другого корпусу. Там вже вони спробували закріпитись, там їх і накрила арта.
Вийдеш зараз на куток, на куток оцеї наступної посадки, яка далі. Посадка, правіше, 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 ліві, ч, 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 лівіше. Ще лівіше, оп, mm. да, прямо.
На одному із стратегічних напрямків ведення бойових дій прикордонні аеророзвідники активно застосовують еф пі ві-дрони. На рахунку лише цього невеличкого екіпажу десятки одиниць знищеної ворожої техніки, бліндажі та склади окупантів.
Протидії цій системі ще немає. Як мінімум, ти його, його дуже важко збити стрілецьку, звичайною стрілецькою зброєю. І якщо ця зброя летить на тебе, то швидше всього, що ти будеш уражений нею. Це більш ефективніше, ніж застосування там просто скидів з Мавіка.
Село Кліщіївка на Донеччині. сімнадцятого вересня сили оборони повертають населений пункт під контроль України.
По прибуттю
Разом з побратимами звільняє Кліщіївку і штурмова група бригади «Сталевий кордон».
ми підготували, вибрали людей, специфіку, озброєння, все продумали, формували групи і приступили до виконання задач. Була задача мінімум, була задача максимум. Ми в перший же штурм виконали задачу максимум. Тобто ми зайняли половину посадки, заштурмували, зачистили ворожі окопи, нори, от, знищили ворога противника, зайняли оборону.
У різних регіонах України працюють мобільні вогневі групи прикордонників. Їхнє завдання – перехопити та знищити ворожі безпілотники ще на підступах до населених пунктів та стратегічних об'єктів. Майже кожен бойовий виїзд мисливців на шахедів – це десятки врятованих життів, вцілілі будинки та підприємства.
Слава Україні!
Північний кордон. Активізація російських Д Р Г, терор мирного населення та постійні обстріли. Ворог не приховує своїх намірів посіяти хаос у цьому регіоні. Прикордонники у складі сил оборони знешкоджують диверсантів, проводять розвідку та укріплюють позиції, аби убезпечити цивільних та не дати росіянам жодного шансу.
Розміри так вражають, якщо чесно, як для Б П Л А.
І пташка не маленька.
Ціль укріплення негідників. Да, є. Єсть.
Бахмутський напрямок. Прикордонники бригади «Помста» нищать техніку та живу силу окупантів за допомогою гексокоптерів «Вампір», які ворог прозвав «Бабою Ягою». Потужні сучасні безпілотники змінюють ситуацію на фронті, наближаючи нашу перемогу.
На сьогодні це все. Ми повернемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон не просто лінія на мапі, а й часто межа між світлом і темрявою. Побачимось.